Росіяни збільшили обсяги перевезення залізницею особового складу, військової техніки та боєприпасів до районів ведення бойових дій. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. Також там повідомляють, окупанти продовжують зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському намагаються покращити тактичне положення.
На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти продовжують тероризувати цивільних громадян, що проживають вздовж правого берега річки Дніпро. Обстрілів з реактивної та ствольної артилерії зазнали понад сорок населених пунктів. Зокрема, це Залізничне, Чарівне, Оріхів, Магдалинівка і Кам'янське Запорізької області та Херсон, Республіканець, Дніпровське, Янтарне, Білозерка і Станіслав на Херсонщині. Також ворог завдав авіаційного удару неподалік Кам'янського. З метою посилення адміністративно-поліцейських заходів на тимчасово зайнятій території Запорізької області до міста Бердянськ прибули близько п'ятисот військовослужбовців зі складу Росгвардії.
Отримав мінно-вибухові травми, несумісні з життям. Одна людина загинула внаслідок обстрілу корабельного району Херсона. На місці працюють екстрені служби. Крім того, двоє жертв внаслідок ранкового удару по обласному центру. Прокуратура розпочала досудове розслідування. Внаслідок обстрілу пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. За попередніми даними, ворог атакував місто реактивними системами залпового вогню.
Шла только с почты пришла, вот. Ну, только вот с себя верхнюю одежду сняла, присела на, на кровать, ее то гэпнула, и я бегом за курточку и на улицу.
Сильный, конечно, второй, еще сильнее. И все посыпалось.
Територіальна оборона знищила диверсійну групу окупантів у Сумській області. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький у телеграмі. За його словами, вчора вранці Д Р Г російських військових перетнула лінію державного кордону України. На території Краснопільської громади поблизу села Високе бійці тероборони вступили в бій з окупантами. Після нього Д Р Г відступила. Повідомляють про щонайменше двох убитих. З українського боку обійшлося без втрат. Маріупольського драмтеатру більше не існує. Окупанти намагаються назавжди сховати фізичні докази найбільшого одночасного навмисного вбивства українців росіянами з початку цієї фази війни. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Повному демонтажу підлягає задня та центральна частина театру, проте фронтальну залишають цілою, як основу реконструкції. Тобто знесуть лише ті частини будівлі, які доводять бомбардування, а не вигаданий пропагандою підрив зсередини.
Навів ракетний удар по школі та лікарні у Лимані. На Донеччині Ес Бе У затримала російського агента, який передавав окупантам розвіддані про розташування Зе Ес У та координати важливих об'єктів на території міста. Після ворожої атаки він виходив на місцевість, щоб зробити фото та відеофіксацію пошкоджених будівель і відправити так званий звіт своїм російським кураторам. За даними слідства, затриманим виявився місцевий, якого у квітні цього року завербував представник спецслужб Ер Еф. Наразі фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вилучили наркотиків на чотирнадцять мільйонів гривень. Оперативники Нацполіції затримали членів міжнародного наркосиндикату. Фігуранти – двоє киян віком дев'ятнадцяти та тридцяти шести років. Вони забезпечували супроводження контрабандних партій героїну через територію України до країн Є С, а також пересилали у Європу виготовлену власноруч психотропну речовину. За вчинене зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років.
Психотропи вони виготовляли у нарколабораторії, яку обладнали в орендованому будинку на території Дарницького району столиці, а її потужності дозволяли щомісяця виготовляти до п'ятдесяти кілограм альфа-пі ві пі. За вказівкою лідерів синдикату частину психотропу фігуранти збували гуртовими партіями на території столиці, решту разом із партіями героїну приховували під обшивкою легкових автомобілів та перевозили до країн Є С, використовуючи найманих водіїв.
Заяви про збільшення чисельності російської армії можуть свідчити про те, що Ер Еф готується до довгострокової війни. Про це йдеться у щоденному звіті розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Раніше міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що чисельність армії потрібно збільшити до півтора мільйона військових. Щодо контрактників, там розраховують на шістсот дев'яносто п'ять тисяч вояк, а для призовників планують поетапно підвищити призовний вік на три роки. Крім того, Шойгу наказав відновити Московський і Ленінградський військові округи. Це може бути прямим свідченням того, що у Кремлі цілком готуються до організації оборони Москви на оперативно-стратегічному рівні. Відносно, як вони називають Ленінградського округу, це більш-менш логічне і пов'язане з тим, що після вступу Фінляндії до НАТО Ер Еф різко отримає ще понад тисячу двісті кілометрів кордону з Альянсом. Іран планує нарощувати постачання передових озброєнь Росії. Про це заявив голова ізраїльського розвідувального агентства Мосад Давид Барнеа. За його словами, Тегеран також має намір розширити свій ядерний проєкт із збагачення урану. Крім того, іранський режим хоче активізувати напади на дружні Ізраїлю мусульманські країни регіону. Проте, як підкреслив голова Мосаду, Ізраїль не допустить, щоб у розпорядженні Ірану з'явилася ядерна зброя. Втім, за даними розвідки, навіть зараз на Заході лунають голоси, що закликають до підписання нової ядерної угоди з Іраном. Водночас ігнорується відверта брехня іранської сторони, записана в угоді. Тегеран не тільки не припиняє, а й посилює спроби вчинення терактів по всьому світу, а ми щодня запобігаємо їм, додав Давид Барнеа.
Внаслідок вибуху автомобіля в центрі Мелітополя постраждав поліцейський колаборант. Наразі лікарі вирішують, чи вдасться зраднику врятувати другу ногу. Про це пише мер Мелітополя Іван Федоров. За кермом авто перебував колаборант Андрій Блавицький, колишній працівник внутрішньої безпеки Національної поліції. Після масштабного вторгнення Ер Еф він пішов на співпрацю з окупаційною владою, отримавши від неї місце так званого начальника лінійного відділу поліції. Кілька бавовн на Росії. Уночі вогонь спалахнув на території військової частини на сході Москви. За даними РосЗМІ, загорілося у гаражних боксах. Відповідне відео оприлюднили в телеграмі. На ньому видно дим і велику кількість пожежних машин. Площа загоряння приблизно двісті квадратних метрів. У російському ем ен ес заявили, що постраждалих нібито немає. Також російські пабліки повідомляють про пожежу у будівлі військового комісаріату в Саратовській області. А пізніше з'явилася інформація про загоряння у будівлі гуртожитку ОМОН Головного управління Росгвардії в Москві. За попередніми даними, зайнялося в кімнаті для зберігання бронежилетів. Результативний візит. Так свою поїздку у США охарактеризував президент Володимир Зеленський на конференції послів України. Він підкреслив, що може знову погодитись на подібну зустріч тільки у тому випадку, якщо вона матиме не менші результати, ніж візит до Джо Байдена.
Вчора, ви знаєте, ми повернулись в Україну з Сполучених Штатів Америки, і це був мій перший закордонний візит після двадцять четвертого лютого а, до ключового союзника нашої держави, до Сполучених Штатів. Це був результативний візит. Ми маємо рішення щодо посилення нашої П П О. Конгрес працює над потужним фінансовим пакетом для України і глобальної безпеки. Це сорок п'ять мільярдів доларів США. Ми маємо суттєві стратегічні домовленості зі Сполученими Штатами на найближчі місяці, які однозначно посилять можливості найголовнішого наших сил оборони на ключових напрямках.
Президент США Джо Байден підписав оборонний бюджет на суму вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Він передбачає вісімсот мільйонів для України. Про це пишуть у прес-службі Білого дому. Кошти планують витратити, зокрема, на програми Міністерства оборони США, військове будівництво, програми національної безпеки Міністерства енергетики та програми розвідки. Також передбачається шість мільярдів доларів на стримування Росії у Європі. У документі зафіксували продовження заборони співпраці США з Ер Еф у військовій сфері на п'ять років. Команда президента Володимира Зеленського планує представити мирний план закінчення війни. Презентувати його хочуть у лютому дві тисячі двадцять третього року, а основою плану стане формула миру українського лідера. Про це пише Wall Street Journal. Як зазначає видання, Київ хоче підготуватися до потенційних мирних переговорів шляхом досягнення воєнних перемог. Проте й Росія хоче домогтися переваг на полі бою, щоб мати вигідніші позиції на перемовинах. Держсекретар США Ентоні Блінкен назвав мирні пропозиції Володимира Зеленського, озвучені ним під час візиту до Вашингтона, добрим початком і заявив, що вже обговорив їх із колегами із джі сім.
Британський телеканал Sky News порівняв, який вигляд мав Київ із космосу за місяць до повномасштабного вторгнення Росії та під час відключення електроенергії. На першому знімку супутників США столиця у січні, на другому фото – місто у листопаді, після того, як росіяни почали обстрілювати критичну інфраструктуру України.